Ну що, друзі, всім привіт! Сьогодні зустрівся з Діаною. Вона проходила в мене навчання з Upwork, матриця клієнтів. Ми сьогодні поговоримо про те, з чим прийшла Діана на навчання, які в неї були, скажімо так, успіхи на Upwork до навчання і що вдалося зробити під час та після навчання. Діана, привіт!
Привіт. Ну, то ти загнув, що ми закінчили навчання. Я з тобою е, той учень, який буде з тобою <laughs> надовго. То ми з тобою.
Розкажи, будь ласка, чим займаєшся?
Я веб-дизайнер, моушн-дизайнер, трішки верстальник Webflow, е, аніматор, презентації роблю. Там можна список перераховувати, можу і подіджеїти, але, типу, е, на Upwork пішла з тим запитом.
Супер. Давно займаєшся цим всім? Як довго вже? Скільки років тебе досвіду?
Десь років <laughs> вісім-шість.
Мгм. Так, супер.
Багато.
Скажи, будь ласка, до Upwork, яка в тебе була ситуація загалом, тобто з якими клієнтами ти працювала і чи були спроби виходу на Upwork самостійні?
А, <laughs> самостійні — це кринжова ситуація, <laughs> це окремо я розповім. Жахливіша спроба. Я колись купила оце, ці гайди дев'яносто дев'ять гривень, типа, як вийти на Upwork. Я так вийшла на Upwork, що ми з тобою потім довго і нудно це переварювали. А, я заповнила, як там по гайдам цим якимось е, аля дуже цікавим все зробити.
Угу.
Взяла двох клієнтів по п'ять доларів. А, а потім, а, ні, я ще рік тому, два роки тому хотіла ж до тебе піти, потім подумала, та ні, нащо мені ці гроші вис- використовувати свої власні, е, ну, я й за дев'яносто дев'ять гривень щось зроблю. От. М. Вийшло так, що коли я отримала з тобою першого клієнта, в мене J S S, це оцей Job Successful Score, вийшов двадцять чи тридцять відсотків із ста. І ми розуміємо, що два минулих е, цих е, замовника по п'ять доларів поставили мені, я так розумію, й один.
Угу.
І вже я якби, наче аккаунт в мене новий, бо що я там, два проекти якихось зробила незрозумілих, мою статистику споганила, що я, ну, це швидко ніяк не виправиш, от просто ніяк, от взагалі.
Да.
І Богдан розказував, як тут все класно, як тут все супер, і нам прийшлося виправляти мою цю крінжову ситуацію ще, не, ще наче декілька місяців, як, якось це виправляти, брати замовників, щоб вони мені ставили гарні е, ці оцінки. Це ж треба було по структурі це все зробити.
Е, Богдан мені ще допомагав, е, як правильно з ними на англійській мові спілкуватись.
Давай по структурі. Получається, ти по факту до навчання взяла пару якихось замовлень, які тобі і вони одразу не відобразились на рейтингу, але потім, коли ти якраз прийшла на навчання, ти почала заповнювати профіль, в тебе з'явився рейтинг, і він був скільки?
Два, да. Взагалі, так.
Нагадай, будь ласка.
Ні, в мене не було рейтингу, бо, бо в- там треба було три замовлення, а в мене було два.
Угу.
Я з тобою взяла одне замовлення, я його зробила, підтвердила, мені дали там десять з десяти, е, ну я не пам'ятаю, скільки там цей. А, і в мене в, виходить цей Job Successful Score, мій рейтинг тридцять або двадцять відсотків. І ми почали з тобою розбиратися, а що вплинуло на цю всю історію, чому в мене один замовник і така ситуація. І виявилось, що ті два по п'ять доларів замовлення, які я робила десь тиждень, мені поставили, скоріш за все, один, і тому в мене рейтинг упав, бо я неправильно закрила. І я, якщо б я була тоді у тебе на навчанні, ми б зрозум... ти б ска- знайшов мені вихід, як це якби швиденько е, закрити цю ситуацію. А так я навіть і не зрозуміла цього, то прийшлось нам з тобою, <laughs> Богдан, потім розбиратись. <laughs>
Тепер розкажи, як ми з тобою вирішували цю ситуацію, що робили, тобто, по факту, що треба було зробити, щоб це вирішити, щоб ті, хто а, теж, скажімо так, втратили рейтинг або понизився, да, щоб знали, що це, по-перше, можливо його виправити. Тому що, ну, чесно кажучи, я теж був в шоці, тому що я до цього таких рейтингів серед своїх студентів не бачив. <laughs> Тому що в мене зазвичай приходять люди, в яких не було профілів, ми одразу беремо перші замовлення.
Доброякість.
От, і да, розкажи, будь ласка, що ми робили, як це в тебе відбувалось і за скільки цю ситуацію вдалося виправити?
Техпідтримка нічого не допомогла, бо ці рейтинги м, тримаються два роки, оці відгуки, тобто їх не в- і, і вже не видалиш. Виявилось, що треба було а, три замовлення зробити, а, і, в- і він е, виправився. Але в мене ж з тобою паралельно був замовник, який в мене ще замовляв. І тому в мене був е, від нього бонус плюс, в н- від нього відгук був. Е, І окремо, тобто це великий замовник, е, і в- його рейтинг якби більше значив е, для Upwork, аніж мої минулі по п'ять доларів. І три невеличкі в мене замовлення були, і сумарно воно мені дало сто відсотків Job Successful Score десь через На- Десь у серпні, десь через два або три місяці.
Скажи, будь ласка, яких в цілому вдалося досягти результатів наразі, тобто які контракти вдалося взяти і на яку загальну суму?
Оці три невеличкі, це були кастомізації, там е, е, відеоанімація, буквально невеличкі. І один у мене крупний замовник, якого я з тобою, по факту, це перший замовник, якого я з тобою взяла, і з яким я далі і досі працюю. Десь сім тисяч сто сорок сім доларів я з ним взяла. От.
Так, супер. Що це за робота? Що ти робиш? Розкажи, будь ласка, що це за
Це неймовірно цікавий <laughs> замовник. Просто я йому роблю все. <laughs> Я йому і кастомізацію сайту, і сіре, не C R M-систему, а типу налаштовувала HubSpot. Тобто я там я знайшла, як це робити, я йому налаштовувала. І презентації в PowerPoint. У мене тепер на MacBook є оплачений ним оплачений PowerPoint. Він мені окремо гроші ще за ці всі штуки кидає. От. Потім я йому роблю відео motion анімацію для його презентації у крупних компаніях. Там Nvidia, H P, тобто там такі компанії, куди я висилаю ці від- відеоролики, де він показує, що там в кінці треба мою візитівку по факту вставляти, я буду <laughs> найбагатший дизайнер у світі. От. А, Ми з ним починали з того, що він мені платить двадцять доларів. Потім я кажу, якщо ти хочеш, е, щоб я, як це називається, була у будь-який час у твоєму м, е, розпорядженні, то давай краще сорок.
розпорядження?
І тоді, якщо тобі треба, щоб я у твій робочий час працювала з шостої до шостої ранку, це дванадцять годин, вибачайте, е, то давай по сорок, і не питання, я буду тут, все, що скажеш, все зроблю. Зараз відео, потім і презентацію. І, коротше, я всі свої скіли дизайну на одному замовнику постійно топлю.
Так, супер.
Це так само цікаве, саме цікаве, я тебе переб'ю.
Ти працюєш
Цей чувак — це якийсь голов... мину... в минулому головний ди- директор цього в Майкрософті. Тобто це просто людина, це перша що, людина, що з тобою о- попалась до мене, це оця людина. Я просто була в шоці. Хтось там каже, нема замовлення, а тут в мене просто перша людина, яка потрапилась, це отакий цікавий, цікавий <laughs> дядько.
дуже круто. І плюс е, всі зізвони в тебе оплачуються, правильно ж?
Звісно, кожен, кожен, кожне його повідомлення, усе в мене є вписано, притом без трекера все все вписується, і жодного разу він мені не сказав, що я щось не так написала.
Ну, тобто, якщо я з ним з восьмої ранку, взагалі ні, взагалі ні.
Тобто вписуєш вручну, трекер ти не використовуєш.
Тобто я, якщо з ним о восьмій ранку починаю працювати і о сьомій ранку закінчую, я весь цей час отак от з барського плеча я вписую, і жодного разу не було питання, типу, а що то за такі? В нього наче підписка на мене, я вам відповідаю. Я дізналась, що в них, типу, на наступний день приходить повідомлення, і потім просто воно з картки в них списується. Я думаю, ну ти ж хочеш, щоб я з тобою працювала так, як ти хочеш? А виявилось, що, е, що він м, не міг знайти таку людину, яка от їй скаже, що типу, треба працювати сьогодні дванадцять годин, то вона буде працювати дванадцять годин. А я можу. Головне сорок доларів на годину, і я, з- <laughs> я, я ваша, <laughs> ну, only по дизайну.
А якщо дванадцять годин працюєш, то скільки він тобі за це заплатить? Тому що люди зараз деякі можуть подумати, ого, та це і перебор і так далі. Ти скажи, будь ласка, скільки.
Чого? чотириста вісімдесят доларів за дванадцять годин роботи. Це, ну, це нормально.
Ну, <laughs> я просто, щоб ти уточнила, тому що дехто може подумати, що е, не так багато ти за це отримаєш. Супер, клас.
Та ні, ну, звісно.
Можна і попрацювати за такі гроші.
Да, ну просто на Україну у мене двадцять доларів на годину, а тут сорок, і ти спокійно собі працюєш.
Так.
е, Ну, ми вже к- якби законектили з ним, я розумію, що він хоче, і, і я спокійно, і, і зідзвони, це можна сказати, що він мені платить за те, що я вчу англійську, а не, не я йому. Ну, типа, теж плюс.
І плюс хочу ще запитати щодо того, як ти працюєш. Тобто це ти просто весь місяць кожного дня працюєш, чи в тебе просто якісь дні є, коли він до тебе приходить, і ви працюєте, а потім ти відпочиваєш? Скажи, будь ласка, скільки це днів в місяць?
А, ну, у мене статистика вже виведена. В нього кожної середи, в нього ввечері, о шостій вечора він мені пише, що в нього щось важне, срочне є. А, і у четвер в нього там вже підготовлене якесь завдання до мене о восьмій ранку, тобто воно є. І я з ним по факту можу проробити там два-три дні на тиждень і все. Ну, типа, два-три дні – це два дні я працюю десь по дванадцять-двадцять годин, а далі, типа, я не працюю. І все.
Мгм.
І коли я кудись виїжджаю, я йому це пишу, що пробач, я їду там відпочивати. І в нього різко сп- м, появляються якісь до мене замовлення. І, і я по факту е, кожен раз відбиваю свою поїздку завдяки його оцим замовленням. Я скажу, ну, краще я два-три дні отак попрацюю, чим я десь буду офлайн е, їздити, і там не такі будуть гроші, і к- якби.
Ну да. Так, а що за поїздки? Куди їздила? Що, що тобі цей індус заплатив, грубо кажучи?
По факту їздила я в Грецію, їздила я в Італію, в Рим, їздила я в Мілан. А, Я була там тиждень там, декілька днів там, декілька днів там. Потім я була в- ще, а, ще я до цього, до Греції я була в Румунії, в Болгарії, а, а потім мені було впадло їхати назад, то я поїхала в Чорногорію ще на, <laughs> на декілька часу.
Так, ну супер, супер.
Типу, це да.
Щодо загалом Upwork, скажи, будь ласка, окрім цього клієнта, чому ще немає контрактів? Ти не надсилаєш пропозиції чи просто кайфуєш від цього клієнта і все, так?
Я не надсилаю. Ну, я, кайф... я реально кайфую від цього клієнта. Я реально не думала, що ми будемо досі з ним співпрацювати. Я не знала, що в нього, в нього настільки багато задач, і його все влаштовує. Його влаштовує моя робота, як я працюю, що я роблю. І ми можемо на англійській мові там якісь справки, все це обговорити. От. Ні, я хочу ще замовлень, питань нема. Але в мене були провтики в правильним, в правильній подачі переговорів. Ми це з тобою е, обговорювали, але він мені так накидає замовлень, завдань, що я забуваю або не хочу подаватись. Але ми з тобою ще працюємо, і я буду.
Мгм.
Я, е, цей, я ж top-rated, е, е, як він називається, господі? Бейджик.
Top-rated у вас буде скоро, да. Top-rated отримала і top-rated.
Top-rated. Да, я, я завдяки ж цьому ще молодому замовнику а, отримала top-rated позавчора. Да, десь позавчора. Я приїхала зі Львова, дивлюся, в мене там top-rated. Я думаю, о, тепер можна подаватися прям двадцять чотири на сім, ну, тільки по американському часу краще.
Так. Так, супер. Е, Скажи, будь ласка, щодо англійської, тому що це таке питання, яке дуже важке для всіх. Який в тебе взагалі рівень? Е, Чи було страшно виходити на зустрічі? Розкажи, будь ласка, про це.
А, ну, я свій англійський переборола. Я зрозуміла, що як би я не спілкувалася з англійським, мене розуміють. А, у, у, у цій, е, е, виявляється, я вже рік як зрозуміла, що профільна англійська, вона тут взагалі не важлива. А, по-перше, частково, якщо ти не розумієш, то ти йому пишеш спокійно, що, будь ласка, давайте в письмовій формі. І через чат G P T я просто, в мене є прям промпт, там пиши вічливо, там замовника звуть так. Я пишу на українській, він мені переводить, і я кидаю. Типу, все, і питань нема. Але в нас багато зідзвонів. Е, все одно дякую тобі, ти мені сказав, е, які додатки, щоб типу, англійську трішки покращити. Ну і плюс в мене просто є від тебе відео, е, що за чим казати. Ти мені просто на англійській мові просто так по пунктам все сказав, там просто перепиши та кажи замовникам і все. І все буде працювати.
Так.
М, Це як сочинення, е, вірш, не віршик, а це сочинення в школі вивчи, і, і все, питань не буде.
Угу.
Вони там не настільки такі, прям, я не знаю, будуть ха- харитись за твою мову.
Прискіпливі. Мгм.
Вони платять тобі менше, аніж у себе в в країні вони платили дизайнерам. Тому вони розуміють, що буде поромашка по англійській мові.
Але менше не значить, що мало для нас.
Хоч,
Тому що.
та, але менше реально не значить, що мало для нас. Ну, тобто мені б, щоб хтось сказав, що будуть платити сорок доларів на годину, і я буду, от, я просто гуляю там десь тиждень, потім він пише там замовлення. Я така: ой, йо-моє, це ж замовлення, це ж ним, з ним сидіти. А потім думаєш, та ні, я отак, я одразу там після десятої години перераховую, думаєш, та чотириста доларів за десять годин, можна ще попрацювати, я чайочок собі зроблю, думаю, давай, давай, консультації, зідзвони, хочеш онлайн, давай онлайн, типа, я вже спати не хочу, більше зароблю, потім висплюсь і витрачу їх на що захочу.
Угу.
Просто. Я поїхала у Львов, а в мене було невеличке замовлення з ним, типа на п'ятсот доларів, ми за два дні там щось трішки поробили, і я поїхала у Львов.
Ну, правильно.
У Львів. От, я ці гроші, як це, і витратила на все, що захотіла, бо, бо, бо по кайфу. <laughs> Це реально по кайфу, так.
Супер. Так, теж погоджуюсь, краще попрацювати трошки плідно, потім собі кайфун...
Так,
кайфанути недільку, тиждень десь.
так. І можна далі вже працювати.
Так, щодо загалом навчання, сподобалась тобі структура, фідбек? Що, що тобі, давай так, що тобі найбільше сподобалось на навчанні?
Найбільше. Не знаю навіть, що найбільше, блін, все. Мені все сподобалось. Мені оці е, відповідаєш моментально, ти відповідаєш моментально в будь-який час. Е, Там все я спати на добраніч, але ти перед цим мені відповіси. Там, я на пікнік, <laughs> там відповіси все, поки я на пікнік. Типу, але ми вирішили всі питання. Оце просто по кайфу. Структура прям вау, вона в тебе прям пошагова е, від А до Я просто розписана. І прикольно, що ти там після кожного, як, як це, частину цієї модуля, ти такий: а ну скажіть мені фідбек, а ну скажіть, що да як, що далі, де робити.
Ну, модуля, да.
Твої оці приколи там з афірмаціями, ти там ще з чимось, ну це реально працює. Я просто по собі знаю, у мене є там свої такі афірмації, ще щось. А, і я просто у тебе підтвердила, що реально, типу, на одному чесному слові воно не працює. Треба якісь якось енергетично себе там трішки не...
Ні, ну, якщо ти робиш і думаєш, що нічого не вийде, воно ж нічого не вийде.
не- То воно нічого не вийде, да.
Да.
М, Ну, чат-групи я банально не заходила сильно в них, а, на жаль, але там м, і баді можна було вибрати. Я, пробачте, цього не робила, я пропустила це. <laughs> Двійка мені за, за цю частину. От, зідзвони з тобою.
Так.
Ми ще навіть усі зідзвони не пройшли, бо я кажу, та ні, мені поки достатньо. Ти мені за два-три зідзвони, два зідзвони чи три, ти мені так все розписав, розказав, аудіо наприсилав, а, що взагалі пісня.
Так, супер.
А,
Щодо очікувань, які взагалі були очікування від навчання? Чи боялись, що купиш і, типу, нічого не буде?
Ні, не боялась, е, бо я довго за тобою слідкувала. Я без тебе вже нафакапила. <laughs> Я ж кажу, тому я, ну, я давно про тебе чула, бачила, але якось думала, та воно мені не потрібно. Тут же війна, тут же якось сам питаєшся, карабкаєшся на, є- на американський ринок виходити, а воно важко. А, виявляється, Upwork в самостійному цьому розумінні, якщо сам, це супер важко, ти ніфіга не розумієш. А, а я, виявляється, з тобою, Богдан, це все та, зараз тут зробимо, та, тут отак просто, та, тут ти перебарщиш, тут треба отак. І воно просто, ти розумієш, йома, як ти собі життя просто ламав без твого навчання. Як воно все просто, але ти цього сам просто не зрозумів. Ми самі собі намагаємося ускладнити життя. А ти нам розкажеш, ні, взагалі, ставиш отут сорок, отут отак, отут отак, давай перевірю через тиждень, все, давай. От, і все супер, просто по кайфу. Я тобі на камеру, я не знаю тут, що я з сьогоднішнього дня <laughs> подамся хоча б раз двадцять і буде більше, бо ми так з тобою навчання в наступному році <laughs> закінчимо.
В цілому, тобто, треба надсилати пропозиції, і головне це не, не п'ять-десять штук, а побільше.
Слухати Богдана.
Так, тому що без цього замовлення.
Так, бо є реальна статистика, так не вийде. Я навіть цього замовника знайшла після десь сотого, сто десятого е, подачі.
Мгм. Тобто сто десять пропозицій ти подалась, а, перш ніж знайти цього замовника.
Якщо б я... Да, да, да.
Так, супер.
Так, так. Ну і далі така ж сама ситуація. Я поки тут сто п'ятдесят разів не подалась, типу, я інших замовників не знайшла. Ну, тих, щоб вони мені рейтинг, типу, підкинули. Да, я там на де- меншу суму погодилась, але ну все одно.
А щодо connects взагалі, коли куп- купувала їх, коли не було їх там замовлень і так далі, думала, що купуєш і нічого не буде, чи в цілому ти купувала, розумієш?
Так. Ні, ні, я розуміла, що буде буст. Ну, як ск- е, зараз у нас все проплачується, Інстаграм оплачується, там реклама оплачується, всюди оплачується. Даже Телеграм преміум, щоб там собі сторіки виставляти, теж плати. Тому, а, а як ти вийдеш на іноземних замовників, якщо ти, ну, хоч якось не проплатиш оцю всю штуку?
Ні, ну хочеться ж, хочеться ж безплатно, безкоштовно, <laughs> нічого не платити.
Ну, не можеш. Ні, ну, звісно, хочеться безкоштовно. Ну, пробачте, але таке життя, треба платити. В магазині ніхто тобі безкоштовно поїсти не дасть.
Ну, тут та сама штука, ну нічого не зробиш.
Правда.
Ні, я розуміла, що треба вкинутися грошима в ці конекти, але я їх о- о, я їх саме купляла за гроші підключеної карти, це було от на початку навчання. Далі в мені все оплачується через Upwork аккаунт, там, де в мене вже є гроші. Воно автоматично там списується, насчитується. Я тільки там періодично купляю все.
Мгм. Так, супер. Дуже дякую тобі, дуже обширно все розповіла.
<clears throat> Та тобі дякую.
Тебе на зв'язочку. От, так що гарного тобі дня.
Так,
Давай.
і тобі гарного дня. Бувай.